Інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – вкладені цикли з розгалудженням. Продовжуємо працювати в середовищі Scratch та вивчаємо різні види розгалуджень. В сьогоднішньому уроці ми будемо дізнаватися з вами про розгалудження та вкладені в них цикли. Також пригадаємо, що таке цикли та вкладені в них розгалудження. Ви вже розглядали алгоритми і проекти з вкладеними розгалудженнями та вкладеними циклами, так, до прикладу, такі наведені на зображенні. Розгляньте, будь ласка, наведені фрагменти проектів і пригадайте, як вони виконуються. Так, ми бачимо з вами на першому, на А зображенні, алгоритм із вкладеним <clears throat> розгалудженням неповним. Потім бачимо з повним розгалудженням. Потім ми бачимо В, це в нас розгалудження повне, а всередині вкладене неповне. І так в усіх. В алгоритмах і проектах можна також використовувати розгалудження в циклах і цикли в розгалудженнях. Тобто вкладати один в інший і навпаки. Розгалуження можуть бути вкладеними у цикл. Це доцільно використовувати, якщо кілька разів потрібно виконати команду перевірки умови і виконувати різні команди залежно від результату її виконання. Так, розглянемо приклад алгоритмів з використанням розгалуджень у циклах. Ви вже розглядали алгоритм встановлення будильника залежно від дня тижня. Але встановлення будильника потрібно не один раз, а кожного дня тижня. Тому той фрагмент алгоритму потрібно виконувати сім разів. І алгоритм складання блок-схему ви бачите зараз на екрані, де ми бачимо повторення сім разів. І якщо день у нас робочий, то тоді встановлюється на сьому годину ранку і переходить до, до повторення. Якщо ж день не робочий, то виконується ще одне розгалудження, тепер також повне, в якому уточнюється, котрий сьогодні день. Субота, якщо так, тоді на восьму годину ранку встановлюється будильник. Якщо дев'ята, то встановлюється на... Якщо ж не субота, то встановлюється на дев'яту годину ранку. Розгалуження, у тому числі вкладені, можуть входити не тільки до циклу з лічильником, а й до циклу з передумовою. Так розглянемо задачу гру «Вгадай число». Комп'ютер загадує натуральне число від одного до ста, а учень намагається його відгадати. На кожну спробу учня комп'ютер йому повідомляє, чи учень відгадав загадане число, чи число, яке назвав учень, більше за загадане, чи число, яке назвав учень, менше від загаданого. Блок-схему відгадки даного числа наведено на малюнку праворуч. І ми бачимо, що розгалудження в циклі є з передумовою. Тобто ми бачимо декілька розгалужень, які вкладені в використання даної задачі гри. На малюнку також наведено загальний вигляд блок-схеми фрагменту алгоритму, у якому повне розгалудження вкладено в цикл з лічильником. У нас є цикл з лічильником, який повторюється, умова з повним розгалудженням. Повне розгалудження вкладено в цикл, в такому випадку з лічильником. Всі ці дії ми з вами будемо обов'язково пропрацьовувати і використовувати практично на наступних уроках. Так, на малюнку загальний вигляд. Загальний вигляд блок-схеми фрагменту алгоритму, у якому повне розгалудження вкладено в цикл з передумовою, аналогічно в цикл можуть бути вкладені й неповні розгалудження, ми можемо з вами спостерігати на даному зображенні, де ми бачимо неповне розгалудження, в умову якого вкладено, всередину якого вкладено повне розгалудження, тобто одне знаходиться всередині іншого. Розгалудження в циклі можна реалізувати і в середовищі Scratch. Приклад такого проекту наведено на малюнку. У цьому проекті на сцені є жовта і зелена смуги. Виконавець рухається від лівої межі до правої, і коли торкається жовтого або зеленого кольору, повідомляє про це. Я зараз пропоную вам спробувати виконати цей проект практично, щоб хоч якась дія практична в нас була, і краще нам зрозуміти, як що всередину розміщується за комп'ютером. За посиланням в описі під відео можна перейти до онлайн-середовища Scratch, в якому і ми виконуватимемо дане завдання. Давайте виконаємо його. Отож, ми з вами пропоную виконати завдання, а саме скласти ось такий проект, як в підручнику на сторінці двісті шістдесят чотири, і виконати його. В онлайн-середовищі, яке завантажимо за посиланням в описі під відео, ми з вами зробимо наступні дії. Котика розташовуємо ліворуч, обираємо сцену, обираємо тло.
Отже, обрали сцену, обрали тло вкладку. Далі, межа. Натискаємо і закреслюємо, тобто, щоб межі не було. Обираємо колір. У нас буде жовтий. Жовтий. Обираємо фігуру прямокутник і десь посередині будуємо ось таку фігуру жовтого кольору. Далі. Давайте її трішки змістимо поближче до котика, отаким от чином. Обираємо колір синій, я синій беру. І будуємо подібну фігуру. Отут. От у мене вийшло ще два синіх. Тоді я беру, змінюю на заливку, обираю знову жовтий колір і зафарбовую. Ось таким от чином. Дві фігури. Так, тільки я, напевне, що дуже близько розташував у себе синій, тому його зміщу поближче, затираю, обираю і будую десь ось так. Отаким чином. О, так краще. Розташували. Повертаємось до коду, обираємо нашого спрайта, обираємо події, коли натиснуто зелений прапорець. Тепер вибираємо керування і обираємо подію, яка буде виконуватися до тих пір, доки дотримується умова, цикл з умовою, з передумовою до. А саме, умова в нас така: датчик торкається вказівника межа. Переходимо в рух і переміщувати на п'ять кроків. Стираємо п'ять, десять і пишемо п'ять. Далі переходимо в керування, обираємо повне розгалудження. Розташовуємо нижче датчик, торкається кольору, обираємо колір, беремо піпетку і спочатку жовтий колір. Якщо торкається жовтого кольору, він у нас має говорити вигляд Привіт. Замість привіт я доторкаюся до жовтого кольору. Крапка. І говорити це одну секунду. Давайте не одну, а нуль крапка п'ять. Пів секунди. Тепер беремо керування і обираємо неповне розгалудження, яке розміщуємо в, в іншу умову, і хитруємо. <clears throat> Правою клавішою мишки натискаємо, наторкаємось кольору, дублювати, вставляємо в ромбик. От у мене вже почав він рухатись самостійно. На жовтий колір, пензли, піпетка і обираємо синій. Так само копіюємо і наш говорити. Зупиняю і виправляю замість жовтого кольору. Я стираю і пишу синього. Так. Тепер можна перевірити. Бачимо, що доки він доторкається до жовтого кольору, говорить, що доторкаюсь до жовтого кольору, щойно перестав, біжить швидше, і щойно доторкається до е, синього кольору, теж уповільнено рухається і говорить нам постійно про це, що він доторкається до синього кольору, і побіг. Чудово, проект виконали. Натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Відкриваємо папку з завантаженнями, права клавіша мишки, перейменувати, проект з розгалуженнями і своє прізвище. Enter. Даний проект покажете вчителю, за що отримаєте позитивну оцінку. А зараз повертаємось до уроку. Завершити сьогоднішній урок я пропоную питаннями для самоперевірки, коли доцільно використовувати цикл з вкладеним розгалуженням, коли доцільно використовувати розгалуження, вкладені в цикл, як виконується, до прикладу, фрагмент алгоритму, наведений на малюнку, де ви бачите, у нас є енна кількість повторень і повне розгалуження. А також як виконується фрагмент алгоритму, наведений на іншому малюнку, де в нас є неповне розгалуження, всередину якого вкладено повне розгалуження.
А також пропоную вам завдання розгадати ребус, відповідь на ребус пишіть в коментарях. Я впевнений, що вам буде легко відгадати даний ребус. І, звичайно, це слово розгалуження. Вдома повторіть, будь ласка, параграф сім крапка п'ять, сторінки двісті шістдесят — двісті шістдесят чотири, а також можете спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінці двісті сімдесят, завдання один та три. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. Окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці даного відеоуроку. До нових зустрічей! Підтримати канал можна фінансово за посиланням в описі під відео.